Близько другої ночі ворог атакував Україну черговий раз уже так з літаків стратегічної авіації. Це 9 Ту-95 і 2 Ту-160, Мурманська область та район Каспію. З Мурманської 95 працювали, і Ту-160 з Каспійського моря. Власне, 18 ракет було випущено, 15 з них збито протиповітряною обороною. Збито в зонах відповідальності повітряних командувань «Схід» та «Захід», а також повітряне командування центру відпрацювало теж. Командувач відзначив роботу усіх зенітників, які долучилися до цього, високо оцінив, тому що 15 із 18 крилатих ракет – це доволі таки високий показник, як для такого типу озброєння, як крилата ракета, яка, зрештою, і створена для того, щоб долати систему протиповітряної оборони. Чому саме от така кількість ракет запитують? Тому що велика кількість літаків, а ракет небагато. Тобто по одному, максимум там по дві ракети з літака було запущено. Пояснюється це просто тим, що не хотіли більше запускати. От, власне, не мають можливості, мали б більше ракет, запускали б більше, так? Вони мають більше ракет, але якщо вони випустять, як там писали сьогодні вночі, що потенційно може бути там до 100 ракет. Та, ну це кожний раз можна так писати, тому що випускають вони з літаків, в літаках є підвіски їхні, так, Ту-95 може бути 8 ракет крилатих, в Ту-160 вдвічі більше. Немає, якби мали можливість запускати більше, запустили б і ніяких жестів доброї волі б не було. Тому це більш так, як би це не звучало, це більше з тренувальною метою запускають таку кількість авіації. Можна було під два літаки випустити і запустити таку кількість ракет, яку сьогодні вони вдарили яким по Україні. Є іще стратегічна авіація, їх робить також інколи перельоти з аеродрому на аеродром, робить імітаційні пуски. Ну, як це називається? Імітація. Це виходять в район запуску, так, виходять на бойовий курс і розвертаються, летять на аеродром. Тут теж спостерігається загроза, і ми розуміємо, що треба теж на таке реагувати, бо пуск може бути як на імітований навчальний, так і справжній. Тому готуватись треба до будь-яких провокацій з боку держави-терориста. Є у них ракети, відповідно, вони їх виробляють, виготовляють скільки, скільки можуть максимально. В умовах санкцій це не просто, мабуть, робити, та й коли підгорає, як то кажуть, треба <laughs> пришвидшувати виробництво, там запускати в декілька змін. Ну не можна високотехнологічні ракети робити швидко. Це фактично літак. От Х-101 – це як безпілотний літак, який коштує до 13 мільйонів доларів за одиницю.
Ну, потрібно пройти декілька, я так розумію, цехів виробництва, пройти певні тестування, випробування. Поки то все зробиться, то потім ракету вже доставляти відповідно до носіїв і так далі. Така сама ситуація з іншими, такими як калібр ракет. Це теж високотехнологічна зброя, яка потребує певного часу і багато грошей. І тому в умовах санкцій це зрозуміло, що не просто буде їм робити, і весь той стратегічний запас, який вони викинули по Україні, 850 ракет приблизно за осінь-зиму, ну, накопичити таку кількість буде непросто і треба багато часу. Що стосується, чому я кажу, що не варто особливо так, ми всі очікуємо так, тенденцій, так, наскільки це буде продовжуватись, чи будуть вони атакувати і надалі, то безумовно будуть. У нас є війна в країні. Я хочу сказати, що коли дозволяє їм погода, от кілька останніх тижнів, так, вони що роблять? Вони завдають ударів по всіх прифронтових областях, куди дістають. Це Сумська, Чернігівська область і по кругу донизу, аж до Одеської. Щодня 20-30 інколи керованих авіабомб. Що таке керована авіабомба? Це бомба з крилами, з GPS-навігацією, масою 500 кг. ФАБ-500. В ракети 400, 450, теж 500 кілограмів вибухівки. Єдине, що ракети далекобійні, високоточні, про які ми зараз з вами говоримо, летять всередину країни, можуть досягати і столиці, і західних областей, і так далі. Саме тому до них прикута наша увага, прикута преса. Але ж керовані авіабомби щодня, щодоби, 20-30 авіабомб летять по прифронтових, ми вже до них звикли, так? Звикаємо. Тому в нас війна, ще раз хочу наголосити, і тут ворог буде застосовувати той тип озброєння, який буде в нього в наявності. Зараз більш раціональний для них спосіб – це от ті авіабомби, бити по середній лінії, по передній лінії, вірніше, фронту. А коли якийсь є в них запас накопичений, десь там, що можуть собі дозволити 18 ракет випустити, вони будуть це робити. Обирають пріоритетні для себе цілі, списки в них пріоритетності є, перший, другий, третій. І це об'єкти критичної інфраструктури, паливно-енергетичного сектору, військові об'єкти, урядові, тут об'єкти якісь. Тому тут треба просто що робити? Посилювати ППО і чекати на F-16, бо без нього ніяк. Роботу ППО відстежує завжди літак дальнього радіолокаційного виявлення, а також російська розвідка. Ну, там по кожній ракеті збитій можна зробити висновок, де вона збивалась і яким чином. Тому говорити про те, був застосований Петріот, чи NASAMS, чи Айріс, чи ще щось, мабуть, не варто. Варто говорити про те, що Робота ППО була успішною, і вся номенклатура озброєння західного, яка нам надана нашими партнерами, безумовно веде протиповітряний бій. І з ракетами, і шахедами, і, сподіваюся, будуть знищені і російські літаки, які наважаться підлетіти близько до наших кордонів. Все буде працювати, нічого стояти не буде десь там на складах і так далі. І вже маємо і другий комплекс IRIS-T, один з найновіших комплексів у світі сьогодні, який утримує Україна і який випробовує вона в реальних бойових умовах. І про це буде інформація надаватись виробникам щодо його ефективності. Тому нам треба більше сучасних новітніх систем. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Лищук на цьому і натякає, і наголошує завжди, каже, давайте нам більше, ми тут, ну так, як би це не звучало, але ми тут у війні будемо випробовувати, будемо пробувати, що де і як, як воно працює, і ви будете мати, от, на жаль, от така реклама буде, але вона буде вам, а нам буде захист. F-16 непросте питання, про це от і міністр оборони недавно дав інтерв'ю теж одному з журналістів. Це питання ніколи не сходить з порядку денного, воно було з перших днів війни. Я дав вже сотні різних інтерв'ю особисто, і командувач давав інтерв'ю, начальник авіації давав коментарі стосовно цього питання. Ну, з перших днів війни ми просили або закрийте нам небо партнерам, або дайте нам засоби це зробити. Один із найефективніших засобів закрити небо – це сучасний багатоцільовий літак покоління 4+. Ми вже не говоримо про якісь там F-35 і для нас якісь не така от нездійсненна мрія, як то кажуть. Але чому не здійсненна? Я думаю, що наші пілоти встигнуть і на цьому літаку політати, ті, що зараз служать, тому що вслід за, якщо ми отримаємо F-16, то чому б нам не зазіхнути через років там скількись там і на F-35, будучи таким правофланговим НАТО, я б так сказав, на Східному фронті, буде сильно, ми вже сильними, одна з найсильніших армій в світі на сьогоднішній день в Україні, тому ми повинні мати найкращі воїни, мають мати найкращу зброю. І тому F-16 – це те, що змінить усе. Насправді. Достатня кількість цих літаків, не будемо говорити про яка там мова може йти спочатку про декілька ескадрилей, зможе завоювати перевагу в повітрі, зможе допомогти нашим наземним військах почуватися впевненіше з потужною авіаційною підтримкою, тобто ураження об'єктів наземних, ураження тилових пунктів управління, засобів логістики ворога, складів з боєприпасами і так далі. Це може зробити F-16 з його далекобійним високоточним озброєнням, з ракетами, які у нього є під крилами. Так. Ну, також і захистити наше море.
Зернові коридори, які сьогодні є і так далі, це потребує теж захисту. І маючи такі ракети, як «Гарпун» на озброєнні цього літака, вони є, вони можуть відправити Чорноморський флот на дно просто. От і все. Тому нам потрібно розуміти, що цей літак дозволить Україні ефективно вести як наступальні, так і оборонні дії. Але перш за все він нам потрібен для того, щоб захистити наше небо всередині країни. Він стане тою невід'ємною частиною протиповітряної оборони. Мені б хотілося, щоб у нас був оперативно-тактичний комплекс, такий як Грім-2, Сапсан. Оце би, ну, знаєте, якби ця зброя була у нас ще до війни, можливо, і війни не було б. Тому що саме такі оперативно-тактичні комплекси з дальністю 300, там продовжувало, могло бути і заявлено виробником і до 500 кілометрів, вони б діставали далеченько. І усі аеродроми, які є, з яких атакують нас, були б під прицілом, і це б доволі таки змінило. От чому цього не сталося, чому Україна не отримала цих комплексів, хоча років з 10, певно, вже про нього йде мова, а може й більше. Так, наш Південмаш, так, здається, його мав створити. Возили навіть на параді ці розробки, але. Тому маємо розраховувати сьогодні щодо ракет, перш за все, на наших партнерів. Ракет середньої дальності, які можуть діставати логістику ворога, його ланцюги постачання і так далі, далеко від лінії фронту. І ми мусимо розраховувати саме першу чергу на них, тому що поки у нас розроблять, поки створять, поки воно приїде, то тут краще вже, мабуть, ну дай Бог, я ж не кажу, що не треба щось робити. Робити потрібно, але зосереджуюсь на тому, що треба вже і зараз, що може допомогти, зокрема, безпілотна авіація на сьогоднішній день, ударні БПЛА, ви бачите, наскільки вони сьогодні ефективні і наскільки ця ніша сьогодні затребувана. І ворог на це робить ставку, і будемо робити ми і не лише на самих ударних БПЛА, але і на засобах протидії цьому виду озброєння.